Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Вітаю вас на нашій кухні. Я люблю готувати смачно, швидко і корисно, і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу, а головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Сьогодні ми приготуємо традиційну українську страву – борщ, але він буде особливим, без м'яса. Для цього нам знадобляться на 2,5 літри води, 4 картоплини, 200 грамів пекінської капусти, 5 столових ложок соняшникової олії, 3 бурячка, 1 морквина, 1 цибулина, 2 столові ложки томатної пасти, лимон або оцет, 2 зубочки чеснику, сіль та перець. Так як м'яса варити ми не будемо, готується цей борщ дуже-дуже швидко. Для початку картоплю нарізаємо або кубиками, або різниками, як казала моя мама. Це такою товстою соломинкою. Нарізану картоплю відправляємо в кастрюлю і заливаємо окропом. Такий спосіб допоможе картоплі приготуватися уже через 15 хвилин після закипання. Додаємо солі та накриваємо кришкою. Тим часом займемося рештою овочів. Підготуємо бурячок. Його ми натремо на електротерці. Сатурн для дому на довгі роки. Бурячок відправляємо на пательню з невеликим додаванням соняшникової олії. І майже одразу я раджу вам додати трішечки кислоти. Або столовий оцет, або скибочку лимона, точніше його сік. І навіть ось так я залишаю цілий шматочок. Потім в готовому борщі ми його, звичайно, достанемо. Це потрібно для того, щоб буряк під час термічної обробки не втратив свій колір і не став сірим. Натираємо моркву і швиденько нарізаємо цибульку. Моркву з буряком пасіруємо десь 4 хвилини. А тим часом я розбавлю томатну пасту водичкою.
Саме час додати цибульку і через одну хвилинку розведену томатну пасту. Усе ретельно перемішуємо, тушкуємо іще десь 5 хвилин. Нашинкуємо капусту. Заправка тим часом уже готова, відправляємо її до картоплі і разом додаємо капусту. Пекінська капуста, на відміну від білокачанної, є набагато ніжнішою і має не такий виражений капустяний смак. Борщик закипів, саме час додати чорний перець та лавровий лист. Після закипання даємо борщеві ще хвилин 5. Чекаємо, допоки усі овочі віддадуть свою кислоту, солод та смак. І лише тоді ми знімемо пробу, щоб з'ясувати, чого не вистачає – солі, цукру чи кислоти. Залишилось лише виловити лимончик та віднайти наш лавровий лист. Хоча я знаю, що деякі господині його залишають. І в таких сім'ях, якщо лавровий лист потрапляє до вас в тарілку, чекайте гарної звістки. Борщ – це та страва, яка не любить подачі з пилу і жару, а любить настоятися, краще навіть на ніч. Швидко та смачно, щоб сім'я була вдячна. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.